Нам зробили ремонт. Погляньте, яка краса, ми просто у захваті від нашої нової зони сходів. Нарешті все готово, і це перевершило всі очікування. Подивіться, як майстри ідеально втілили дизайнерський задум. Ці вертикальні світлові лінії, врізані прямо у стіну, це просто вау-ефект. Вони додають неймовірної динаміки та глибини простору. А прихована підсвітка по периметру створює ефект плаваючої стелі. Окремо хочу подякувати за сходи. Натуральне дерево, ідеально гладкі стіни, пофарбовані білим, звичайно, стильний підвісний світильник. Кожна деталь виконана з майстерною точністю. Я дуже задоволена якістю роботи. Якщо шукаєте професіоналів, які втілять вашу найсміливішу ідею, сміливо звертайтеся до «Strojmontag» за адресою Ворзель, Європейська, 4Б.